Іригатор ProWater Station 7.0 від Medica Plus – це ідеальний варіант для щоденного догляду за вашими зубами. Він відмінно підійде для всіх членів сім'ї. Завдяки йому ви можете не тільки зробити ваші зуби білішими, позбавитись зубного нальоту і почистити язика, а й можете дістатись найбільш важкодоступних місць під вашими брекетами, якщо, звичайно, ви їх носите. Кожен із членів сім'ї може знайти свою насадку у відповідності до призначення, яка дозволить зробити подих свіжим, а усмішку білосніжною. Сьогодні в огляді я розкажу, з чого складається цей іригатор і як він працює. А в кінці огляду ви дізнаєтесь, як ви можете отримати знижку в 10% на цей іригатор, а також бонуси на всі ваші подальші покупки. Ось в такій компактній коробці він знаходиться. Звичайно, є інструкція, де ви можете знайти відповіді на всі питання з приводу користування іригатором. Власне, сам іригатор. Важить він менше 1 кілограму і знизу має наліпки, які ви можете трошки змочити і встановити його в зручне місце у вашій ванній кімнаті. А можна цього не робити, якщо після процедури ви будете його відставляти в інше місце. Ємність іригатора 600 мл. Ви можете наповнювати його або водою, або спеціальною стоматологічною рідиною. Зверху є кришка, яка також виконує функцію контейнера для зберігання насадок. Їх тут 7 штук. 3 звичайних для очищення залишків їжі, одна для очищення важкодоступних місць між зубами і яснами, ще одна для зняття зубного нальоту, одна для очистки важкодоступних місць під брекетами і одна для очистки язика. Як ними користуватись, можете подивитись в огляді, посилання буде в дописі. Окрім цього, іригатор має регулятор тиску подачі води. Тут аж цілих 10 швидкостей, і ви можете обрати ту швидкість, яка вам підходить найбільше. І також є ручка, де є кнопка «Включити» і «Виключити», і куди ви встановлюєте насадки. Треба їх встановлювати до характерного звуку. Повертайте так, як вам зручно, і починайте чистити зуби. Коли закінчили, збоку натискайте на кнопку, щоб дістати насадку. Іригатор простий у використанні і дуже зручний. Вже за декілька тижнів ви побачите відмінний результат. Якщо ви хочете отримати 10% знижки на цей іригатор, переходьте за посиланням в дописі до цього відео. Також не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте лайк, якщо цей огляд вам сподобався. Побачимось в наступному огляді.